отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від «Фавбет». Всім привіт, друзі. Наші надводні дрони сьогодні вразили десантні кораблі Чорноморського флоту. Гур-Красавчики. От вчора я почув фразу: ми маємо шалені успіхи на кримському напрямку. Про це сказав секретар ради нацбезпеки та оборони Данілов. Я знайшов його пряму цитату. і Ось що він мав на увазі: шалені успіхи на кримському напрямку. На це не хто ми постійно звертаємо увагу, те, що стосується Суходолу. А те, що стосується нищення Російської Федерації, нищення їх активів на території Крима і нищення Чорноморського флоту майте на увазі це величезні здобутки нашої країни. Ніхто не піддає сумнівам здобутки наших захисників і особливо перемоги на морі. Це при тому, що фактично у нас немає власного флоту. Якщо ж подивитися на Чорноморський краснознамний флот, то він реально не дораховується кількох бляшанок. Ви помітили, що після статті залужного в The Economist нам почали активно розповідати і навіть не розповідати, а нав'язувати думку, що все окей, ми перемагаємо. І коли мені кажуть не переживай, все добре, то я починаю нервувати. Всі втомлюються, і є різні думки на це всі люди. Всі люди незалежності від свого статусу, і це зрозуміло. Тут нічого такого немає. Ви давно просили зробити випуск про наші внутрішні справи. Тож ми вас чуємо. А тепер і ви нас почуєте, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Не буду переповідати статтю і інтерв'ю главкома. Просто скажу, що на його думку війна зайшла в глухий кут, а поле бою нагадує Першу світову з її окопними боями, і війна на роки виснажує Україну. Ну і нам почали казати, все окей, ніхто не втомився. Президент красавчик, він сильний. У президента України точно немає ніякого виграння ж чоловіку, який з ним щодня спілкується. общається. Да і відповідно, він точно так же він точно так же він точно так же понімає ті Которая у нас сьогодні стоять на данном етапі. Він точно також же понимает изменения в глобальному процессе. процесі. Абсолютно право очень много із дополнительных рисков, дополнительных визвол, в тому числі на Ближнем Востокі. І ми прекрасно понимаем, що ситуація не выглядит так же, як выглядела в начале війни. Будемо об'єктивні. Президент теж виглядає не так, як він виглядав до початку війни. Коли Подаля каже, що президент не вигорає, то це дощ в обличчя. Чи мені здається Зеленський до війни, Зеленський зараз до. Зараз до зараз. Чому коли залужний назвав речі своїми іменами? Ви говорите, що він помиляється. Це не патова ситуація. Я ще раз підкреслюю це. Ми про це вже говорили. Це не якась там новина. Росія контролює небо. В наступальних місіях це зрозуміло. Якщо ми бережемо наших військових, ми бережемо хлопців, дівчат. Коли вони контролюють небо, просто ну кидати, як Росія кидає, немов м'ясо своїх людей. Ніхто не хоче. Як побороти це? Ф 16 Рішення є, треба чекати, коли хлопці навчаться, коли вони повернуться. тощо. я розумію, навіщо це було робити на початку війни? Ну, типу, там два-три тижні зупиняємо паніку. Потім Буданов з його заявами про Крим. Це ми, типу, там чекали контрнаступу. А тепер виходить залужний до світової спільноти і випускає не просто колонку, а справжню наукову статтю. Я не помітив цього моменту, але на нього вказав економіст Гліб Буряк. Матеріал залужного має у Універсальний десятичний класифікатор 335 означає військова справа. Це повноцінна академічна робота, викладена без жодних емоцій. Залужний пропонує світовій спільноті, як військовим, так і науковцям, цитувати і критикувати його статтю, щоб знайти спільні шляхи вирішення. Я тут згоден з Глібом Буряком, те, що це не ті висновки, які ми звикли бачити в Україні, то це виключно проблема нашого звикання. Розумієте, так виходить, що об'єктивна дій. Дійсність вона ширша за всю нашу панораму сприйняття. Якщо простіше, то залужений немов каже нам, давайте менше пізніти і прийдемо до спільного розуміння, що робити далі. І мене такий рівень дискусії, такі висновки влаштовують. І я хочу цієї дискусії, хочу це почути. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково пишіть в коментарі.